Усі найголовніші події вівторка, двадцять дев'ятого липня, далі у програмі. У Донецьку в даний момент чутні вибухи та постріли. Снаряди влучають у двори та житлові будинки. Повідомляється, що городяни масово тікають у бомбосховища, йде евакуація залізничного вокзалу. У той же час в Донецькій міськраді повідомили, що центральна частина Донецька постраждала від артилерійського обстрілу. Речник ер ен бе о Андрій Лисенко повідомив, що терористи повністю заблокували Луганськ і не дозволяють мирним мешканцям залишити місто. Також є інформація, що бойовики використовують дітей як живий щит. В Росії порахували, в яку суму обійдуться нові санкції від Є С і США. Лише на підтримку банківської системи впродовж наступних двох років Росії потрібно знайти близько дев'яноста мільярдів доларів через відсутність зовнішніх інвестицій. За словами експертів, це буде серйозним ударом по золотовалютним резервам Росії. На трасі Донецьк-Волноваха бойовики Де Ен Ер розстріляли мікроавтобус з дітьми, яких евакуювали з дитячих будинків Донбасу. Як повідомляють у інформаційному спротиві, керівництво Де Ен Ер знало про перевезення дітей, знало також про час і маршрут слідування. На щастя, ніхто з дітей не загинув. З метою підвищення рівня безпеки в аеропорту Бориспіль з тридцятого липня контроль безпеки буде проводитись для всіх відвідувачів аеровокзальних комплексів, як пасажирів, так і зустрічаючих та проводжаючих. Додаткові пункти контролю встановлюються на всіх зонах прибуття і відправлення. Враховуючи необхідність перевірки всіх громадян, прохання до пасажирів прибувати на реєстрацію заздалегідь. Українські військовослужбовці з п'ятдесят першої бригади, які двадцять п'ятого липня перейшли через кордон до Росії, повернулися в Україну. Всіх бійців було доставлено в Запорізьку військову частину. Наразі військова прокуратура проводить допити та слідчі дії за підозрою у дезертирстві. Проте у соцмережах поширена думка, що бійці не дезертирували, а вийшли з-під вогню, щоб уникнути смертельного обстрілу. Сепаратисти разом із сім'ями мають намір покинути Україну, повідомляє прес-центр АТО. У населеному пункті Перевальськ Луганської області помічено формування колон з місцевими сепаратистами та їхніми сім'ями, які готуються залишити територію України. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».